Потяг Одеса-Краматорськ перетворили на символ підтримки українців у всіх поки що окупованих населених пунктах. На вагонах розмістили назви міста, селища, всередині поставили скриньки з листівками, які пасажири можуть підписати для людей в окупації. Ці послання відсканують та відправлять координаторам руху «Жовта стрічка» в окупованих населених пунктах. Додам, рух «Жовта стрічка» виник у березні дві тисячі двадцять другого року в Херсоні, коли на знак опору російським окупантам місцеві активісти стали чіпляти та малювати жовті стрічки як символ України. Ольга родом із Донецька. Вона працює провідницею вже вісім років. Для неї потяг Одеса-Краматорськ – символічний напрям.
Я выхожу, приезжаю в Краматорск, выхожу, целую родную землю, до моего дома сто километров. <laughs> Конечно. Я поэтому езжу на Краматорск, потому что там все мои, мои все.
Але на цей раз у потяга ще одна символічна місія. У декількох вагонах рух «Жовта стрічка» розмістив скриньки для листівок, в яких пасажири можуть залишити побажання для тих, хто нині перебуває в окупації.
Це рух ненасильницького спротиву окупації. Власне, щоб дати таку підтримку активістам і людям в окупації, що ми пам'ятаємо про них, що їхня боротьба видима, що ми бачимо, як вони чинять спротив окупантам, ми хочемо зробити такий конект між українцями в окупації, українцями на підконтрольних територіях. І, зокрема, передала слова вітання Любові Ялті, тому що це для мене важливе місто, близьке. Багато років, літ були там проведені, в мене там багато друзів і близьких людей. Я дуже сподіваюся, що ми знову побачимося в українському Криму.
Підписані листівки відсканують та передадуть координаторам руху «Жовта стрічка» на окупованих територіях. Своє послання залишила і пасажирка потягу Наталія. Вона їде до кінцевої станції, аби побачитися із близькою людиною.
Я написала коротко, що ми їх любимо, що ми будемо разом, тому що мене, мені пощастило, в мене мало людей, які залишилися в окупації. Навіть є такі історії, які люди вже після довгої окупації змогли вирватися звідти. Але не всім вдається, не всі можуть полишити своїх хворих родичів, домівки бояться лишити. Це дуже важко знаходитися в окупації. Але ми їх чекаємо, ми робимо все, щоб Україна воз'єдналася. Я думаю, що колись, на жаль, не скоро, але всі ми будемо разом.
Підтримати акцію прийшла й родина, яка евакуювалася із Скадовська. Вони, як ніхто, знають, наскільки важко бути в окупації. Подружжя вирвалося на підконтрольну Україні територію у квітні двадцять другого року. Кажуть, якби не донька, виїхати не вийшло б.
Нас не хотіли взагалі пропускати. Перед нами машина, її повністю перевернули. Ну, тобто все, що було, все перевірили, телефони забрали. А у нас із-за того, що дитина почала плакати, ну, з автоматами це, звичайно, це страшно.
Хвилин десять-двадцять вона дуже сильно кричала, і ми їх задовбали просто, і нас пропустили.
Вона кричала і сказала: все, проїжджайте. Так, ми хочемо, щоб люди не втрачали надію і віру В те, що все буде добре, все буде Україна, і Крим обов'язково буде звільнений, бо ну а як інакше.
Провідники цього потяга рятували людей з гарячих точок на початку вторгнення. Декотрим доводилося працювати не один десяток днів без вихідних. Сон по декілька годин і, головне, постійна підтримка наляканих війною пасажирів.
Виїжджали дуже велика кількість людей, дорослих, дітей, і розміщалися по сто чоловік у вагонах, там, де призначено тридцять шість лише місць.
Ну, самая тяжелая, конечно, поездка была, я всем говорю, это когда мы последнюю поездку ехали в Краматорск. Из Краматорска вывозили северодончан, вот тех людей, которые, ну, уже совсем долго были в таком состоянии, что они, конечно, были что грязные, что голодные, ну, вот такое вот. Но мы довезли, и все. <laughs> Ну, это наша работа. Мы на это, мы на это не реагируем, как вы, допустим, вам это интересно. Да, люди, вот они открываются в дороге, они там едут, такие вещи рассказывают. Ну, понимаете, я просто забываю это все, потому что я просто умру. У меня, у меня своего горя хватает.
Раніше цей потяг доїжджав до Костянтинівки і далі до Луганська. Назви населених пунктів, втрачених через окупацію, нанесли на вагони потяга. І залізничники, і пасажири сподіваються, що невдовзі вони, як і раніше, приїжджатимуть у ці міста та села. Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, Сьомий канал.